Вітаю на каналі. PowMr 4,5 кВт на розтині. Розумію, що вже набридли скляні інвертори, але тема заходить непогано, тому знімаю. Подивимося, що у нас із опором по входах батарейки. А тут 52 Ома. Отже, ремонт обіцяє бути захоплюючим, починаючи з низьковольтної частини. Зніму кришку, подивимось, що там з процесором. Можливо, доцільності ремонту немає. Слідів до монтажу не виявлено. Ми тут перші. Клей на роз'ємах у наявності. В районі зарядного вузла класична картина. Видно сліди викиду плазми. Які там наслідки, будемо дивитися детальніше. Перед нами плата керування. Особливості схемотехніки полягають в тому, що 5 вольт, які формуються ось на цьому перетворювачі і висять по входу стабілізатора 3 одиниці 7, задіяні для живлення датчиків, в тому числі які розташовуються у високовольтній частині. У випадку конкретного прилітання по високій напрузі на цю лінію може постраждати процесор. Тому зараз перевіримо опір по живленню на стабілізаторі. Отож, лінія 3,3 958 мВ, нормальне значення. І лінія плюс 5 919, також нормально. Експрес-діагностика силових елементів. Починаємо з низьковольтної частини. Один щуп на радіатор, він там внизу, інший щуп на затвор. І тут пищить коротке замикання. Оптимізму немає, треба випаювати усі чотири плеча. Будуть там биті транзистори, очевидно, будуть биті затворні резистори, драйвера. Передбачається перевірка схем живлення цих драйверів, перевірка стабілітронів в колах живлення, роботи буде багато. Наступне DC-DC перетворювач, місток. Пройдемося по транзисторах. Пробою поки що немає.
Пішов заряд конденсаторів. А тут нічого заряджати, тут коротке замикання. Тобто один з чотирьох транзисторів точно вийшов з ладу. Зарядний транзистор готовий. Про діод мови немає, він зруйнувався і утворив нам ці наслідки. Очевидно, буде розпайка субмодуля, перевірка драйверів, живлення, сигналів і таке інше. Тобто другий функціональний блок буде в ремонті. Далі схема нарізання синуса. Пройдемося по транзисторах. Тут коротке. І тут коротке. Отже, по схемі нарізання синуса. Демонтаж транзисторів, демонтаж субмодуля, перевірка драйверів, заміна несправних елементів і таке інше. Таким чином, наша робота набуває комплексного глобального характеру, тобто всі функціональні силові вузли будуть ремонтуватися. Одна частина низьковольтна, друга частина DC-DC перетворювач плюс зарядне коло і схема нарізання синуса. Буде непросто, буде довго, буде дорого. Продовжується робота. На одній купці одна схема розкачки, на другій купці друга схема розкачки, конденсатори, радіатори. Тут залишається повимивати, попрочищати отвори і можна ліпити все докупи. Ну ось тут навів порядок, прочистив отвори від припою, полігони не горіли, вибух відбувся досить акуратно, очевидно, спрацював захист. Тепер монтую транзистори. Далі все як в кулінарному рецепті, майже все однотипно. Підготовлені транзистори, зараз я їх ставлю, тоді конденсатори, пропаюю і займаюсь драйверами. Передбачаючи питання, які транзистори, ось такі 0,42 N10. Радіатори з транзисторами встановлено. Тепер всередині перевірити, чи все пропаялося належним чином.
Тому що зараз сюди стануть конденсатори і цей простір буде закритий. Нижня частина плати. Тут розташовуються драйвера, їх коло живлення. І подивимось, що у нас тут відбувається по опору. Дуже часто драйвер пробиває по живленню. Це можна виявити на стабілітронах. Отож, поїхали. Перший, другий, третій готовий і четвертий. Отже, маємо одну лінію живлення закорочену. Це скинув драйвера. І також поскидаю 4 затворні резистори номіналом 10 Ом. Їм тут настав кінець. Отже, драйвер скинуто. Подивимось, що на стабілітроні. 342 мВ. На сусідньому 338. Далі 335. 335. Це зовсім не означає, що стабілітрон витримав наругу. Я його все-таки заміню. На 15 вольт тут ставиться. Низьковольтна частина впорядкована. Тепер демонтаж DC-DC перетворювача і схеми зарядки. Скинув одного радіатора. Тепер можна підлізти ключиком до транзисторів на іншому. І так неквапливо ця робота продовжується. Тут впиратиметься в плату субмодуля. Можна дещо відвести радіатор, і гвинти зможуть вийти. Скинув другого радіатора, він також припаяний на стійці. Залишається субмодуль. Йому, бідолашному, щоразу перепадає. Ось бачимо сліди чи то механічного ушкодження, чи то сюди махнула плазма. Знімаю платку і перевіряю елементи. Скинув субмодуль. Ось він є пошкоджений. Також скинув субмодуль схеми нарізки синуса. Його треба перевірити, та й скидати транзистори без нього буде простіше. Демонтаж субмодулів заслуговує окремої тарифікації, робота ще та. Субмодуль драйверів, той, що біля DC-DC перетворювача. Постраждала ось ця частина, прилетіла дуга десь на конденсатор 10 мікрофарад, я його заміню. Тепер по стабілітронах. Вони включені паралельно конденсатором. Тут є спад напруги.
Тут немає. Наступний живий. Ще один також живий. Подивимось, чи нема коротких по виходах оптодрайверів. На 16-лапкових не зафіксовано. Тепер восьмилапковий. Короткого також не зафіксовано. Таким чином, зараз міняю конденсатор 10 мікрофарад кераміка. Заміню стабілітрон на 15 вольт. І попробуємо підключитися, подивимось, які формуються напруги. Що ж, скинув я конденсатора. Заодно заміню стабілітрона. Тут гуляла дуга, хто знає, як він покаже себе в робочих режимах під навантаженням. Перестрахуюся. Настала черга поміряти напруги на усіх драйверах. Встановив плату керування, підпаяв субмодуль DC-DC перетворювача, підпаяв субмодуль вихідного моста. І тепер можна міряти. Напругу даю 20 вольт, сила все одно відключена, так що тут ризиків немає. Міряємо напруги на драйверах низьковольтної частини. На вході ми маємо 21 вольт. Запускаємо. Клацнуло реле. Є звукова сигналізація, щось йому не подобається. Отже, на стабілітронах перший 12,7, другий 12,7, третій теж 12,7 і четвертий 12,7. Тобто усі чотири драйвери забезпечені належною напругою живлення. Тепер переходимо до субмодулів. Субмодуль містка нарізки синуса. Запуск. На конденсаторах 14,3. Ще раз 14,3. 14,3. 14,3. На драйверах 21, 21, 21. І ще раз 21. Тобто з напругами живлення по цьому субмодулю все гаразд. Тепер субмодуль DC-DC перетворювача і зарядного транзистора. Запуск. По конденсаторах 14,9. Далі 14,9. 15 і 15. На драйверах восьмилапковий 21,6, 16-лапкові 21,7, 21,7, 21,7 і 21,7. Тобто напруги живлення усі сформовані правильно, можна ставити в плату. Отже, в новому сезоні Infineon проти CR Micro. Ремонт триває. На поточний момент драйвер нарізки синуса не встановлено, також не встановлені транзистори. Зате встановлено субмодуль DC-DC перетворювача і усі 5 транзисторів із зарядним. Тепер можемо перевірити, чи піднімається напруга на високовольтній шині. Стартуємо. Напруга зростає і встановлюється до стійкого значення. Тепер можна займатися синусом. Нехай пробачає мене власник інвертора, але вдаватися в пошуки оригінальних транзисторів CR Micro я не став. Ставлю по виходу 50N65 Infineon. Усе зібрав, настає момент істини. Вольтметр на виході. Стартуємо. Пішла зростати напруга. Є генерація. Споживання 1,55. Типове значення. Є робота від батарейки. Є робота по сонцю. Є робота з мережею.
Пішла зарядка. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.